Щоб розв'язати, треба знищити корінь. <laughs> Як його знищувати? Я знаю, що щоб у мене тут не було під коренем, піднесу до квадрату можна знищити, звільняємо таким чином. Давайте звільнимо себе, піднесемо до квадрату. Виходить, звільнимо, 12 піднесемо. Ну, що тепер? Перенесемо 48, віднімемо. І лишилось х взнати, значить, треба поділити 96, поділити на мінус 12. Не можу я зразу так поділити, поділю спочатку на 3. 90 скажу, що це 96, скажу, що це 96, 90 поділимо на 3 – це 30, 6 поділимо на 3 – це 2. Тобто виходить в мене мій х. Окей. Виходить, що тут 32, а тут виходить мінус 4, да, якщо поділимо на 3. Ага, ну мінус, дивіться, я вже записала, прямо там наперед його можна винести, і тоді що це виходить? Мінус 8. Супер. Ну і бачимо, що це відповідь Б, але тут є ще ОДЗ. Якщо ви стомились, просто можна закрити, але я перевірю ОДЗ, воно тут ні на що не вплине, просто покажу, ну, як воно перевіряється. У мене є три випадки, коли у мене є ОДЗ, і от другий один з них, от він у нас. Він нам каже, що те, що в нас під коренем, тобто 48 мінус 12х, не може бути від'ємним числом і може дорівнювати нулю. Це завжди, коли ви зустрічаєте якийсь вираз під коренем, тільки якщо корінь буде знизу, то тоді тільки більше нулю. Коли в нас отака ситуація, то не дорівнює нулю. Любий вираз, головне, щоб там був х. Тут 12х, якщо ми перенесемо 48, дивіться, знову в мене тут буде на ділення йти, оцей мінус 12 ми переносимо. Коли ми переносимо, це знак нерівності на дію ділення, чи множимо від'ємне, знак оцей нерівності буде змінюватись на протилежний, тому ми тут його розвернули. Ну і якщо ми поділимо, х буде в нас менше або рівне 4. Ну і якраз якщо ми подивимось на наш розв'язок, у нас вийшло мінус 8. Мінус 8 менше за це число, тобто ми можемо з впевненістю сказати, що це наша відповідь Б.